Вітаємо на каналі XSPORT і до вашої уваги огляд матчу Баварія Реал Мадрид, це Ліга чемпіонів УЄФА. Перший тайм був дуже важким для мадридського Реалу, вони могли пропускати, але Лунін був на місці. І взагалі, дійсно, ми бачили пресинг Баварії, домінацію, ну і в принципі десь вони виглядали набагато краще. Але Вінісіус Жуніор та Тоні Крос е, взагалі про це не думали. Крос віддає просто фантастичну, феноменальну, неймовірну передачу на бразильця, і він забиває перший гол. Ця передача – це просто щось, це краще, ніж гол. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Потім, дійсно, ми побачили з вами другий тайм, Лунін десь невпевнено забиває Сане, його пропускають, з лівої ноги він забиває. Але до Луніна такі собі питання, що по захисту, чому на стандартах мадридський Реал грає погано, чому дають пробивати, чому дають прострілювати, подавати кутові, не б'ються за м'ячі, це вже інше питання та інша справа. Але ми переходимо далі. Пенальті заробляє все-таки Баварія, Гаррі Кейн забиває. І хочу я відмітити Мусіалу, який дуже активно грав та непогано підставлявся. Це фантастичний гравець, який в майбутньому може отримувати золоті м'ячі та вигравати топ-чемпіонати. Потім все-таки Родріго на досвіді десь підставляється, непотрібний фол в штрафній зоні, і це пенальті також. І Вінісіус забиває пенальті, робить дубль, і в нас два два. Фантастична Ліга чемпіонів УЄФА, чвертьфінали, півфінали, і ми спостерігаємо за історією. Мені дуже подобається Ліга чемпіонів в цьому сезоні, і вона може бути ще краще в наступному з новим форматом. Тому будемо дивитися наступний матч, відповідь. Мадридський Реал буде приймати у себе вдома Баварію, і мені дуже сподобалося те, як Реал Мадрид вміє захищатися та терпіти цей натиск. Я думаю, що ви зі мною погодитеся. Дякуємо за перегляд, не забудьте підписатися на канал і поставити лайк. Обов'язково почуємося.